Моє вітання у прямому ефірі першого міського новини. Про головні події понеділка розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Тяжко поранені через обстріли жителі Енергодара та зруйновані будинки через приліт ракет у Харкові. Так розпочалася сто вісімдесят сьома доба протистояння українців російському агресору. Відтак вночі рашисти атакували житлові квартали Енергодара, що на Запоріжжі. На місці обстрілів розпочалася пожежа. Внаслідок ворожої атаки щонайменше десять жителів отримали осколкові поранення. Двох направили до відділення інтенсивної терапії. У місті пошкоджені житлові будинки, знищені щонайменше двадцять легковиків. Двічі за добу окупанти атакували Харків. Вночі рашисти випустили ракети по центру міста. Там пошкоджені будинки, знищені гаражі. А зранку місто війська Р Ф накрили касетними снарядами. Поранення отримав сімдесятисемирічний харківчанин. Також руйнувань зазнали будинки. Надвечір двадцять восьмого серпня окупанти обстріляли місто Сарни, що на Рівненщині. Ворожі снаряди влучили у військовий об'єкт. Ніхто з людей не постраждав.
Україна повернеться. Обов'язково. Життя повернеться. Гідність людям Донбасу повернеться. Можливість жити повернеться. Можливість жити у безпеці і щасливо. Саме це буде символізувати наш український прапор, коли ми встановимо його в Донецьку, в Горлівці, в Маріуполі, в усіх містах Донбасу, в Приазов'ї, в усіх районах, які перебувають під російською окупацією, на Харківщині, на Запоріжжі, на Херсонщині і обов'язково в Криму.
Неспокійним ранок видався для Сумщини. Зі своєї сторони росіяни накрили з мінометів та САУ околицю одного з сіл Краснопільської громади. Усього зафіксували шістнадцять прильотів. Окупанти продовжують стирати з лиця землі мирні міста Донбасу. За останню добу ворог здійснив двадцять три артобстріли. Під ворожий вогонь потрапили дванадцять населених пунктів регіону. Восьмеро людей загинули, ще семеро мирних мешканців поранені. Крім того, вороги невпинно продовжують гатити і по Миколаївщині. Якщо вночі окупанти обстріляли села регіону, пошкодивши та зруйнувавши тамтешні будинки і господарчі споруди, то вже надвечір сьогоднішнього дня ракети Росія випустила власне по обласному центру. Щонайменше станом на цей час зафіксовано дванадцять ударів з неба. Це тільки ті крилаті, які долетіли. Насправді, за інформацією Миколаївської О В А, таких значно більше. Станом на дев'ятнадцяту тридцять відомо про двадцять чотирьох постраждалих та двох загиблих мешканців багатостраждального міста. Ворожі снаряди вдарили і по Інгульському мосту, і по центру міста, і по приватним секторам Миколаєва. Прильоти прийшлися у житлові будинки та навчальні заклади.
З С У ліквідували за минулу добу ще триста п'ятдесят окупантів та розпочали контрнаступ на багатьох напрямках на півдні України. На одному з таких українські захисники встигли прорвати першу лінію оборони ворога. Тривають наступальні дії на багатьох ділянках на південному напрямку. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Крім цього, наша авіація на півдні нанесла вісім ударів по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння і техніки. Також ракетно-артилерійські підрозділи виконали низку завдань на правому березі Дніпра. Остаточні втрати ворога за попередні двадцять чотири години дорозвідуються. Загалом за шість місяців повномасштабної війни російські окупанти понесли такі втрати на українській землі: двісті тридцять чотири літаки, двісті три гелікоптери, вісімсот сорок чотири безпілотних літальних апаратів О Т Р, сто сорок дев'ять засобів П П О, сто дев'яносто чотири танки, чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять бойових броньованих машин, тисяча шістдесят гармат, двісті сімдесят дев'ять ер ес зе ве, три тисячі сто вісімдесят вісім одиниць автотранспорту та цистерн, сто дев'яносто шість крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів та катерів, а також понад сорок сім тисяч сто російських окупантів.
Двічі протягом дня намагався провести штурмові дії в напрямку Високопілля-Потьомкине. Успіху не мав, з втратами відійшов. Разом з тим, ворожі гелікоптери та штурмова авіація тричі атакували наші позиції вздовж лінії зіткнення, без втрат. Двічі з реактивних систем залпового вогню «Смерч» нанесено удар по Миколаєву. Як наслідок, виникла пожежа на території елеватору. Пошкоджено інші об'єкти інфраструктури. Людських втрат нема.
Знову дісталося трьом районам. Йдеться про Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський. Саме їх окупанти вчергово обстріляли в ніч на двадцять дев'яте серпня. За інформацією Ради оборони області, по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадам рашисти били з ер ес зе ве «Град» та ствольної артилерії. Як наслідок, у Червоногригорівській О Т Г пошкоджені п'ятнадцять будинків, дві господарчі споруди, підприємство, храм та лінії електропередач. У Нікополі більше двох з половиною тисяч сімей на ранок залишилися без світла. Також через обстріли з різних видів артилерії Нікополя напередодні ввечері загинула шістдесятисемирічна жителька. П'ятеро людей поранені. Одного чоловіка забрали до лікарні з тяжкими травмами. По Дніпровському та Синельниківському району окупанти з неба випустили ракети.
Також по двом районам нашої області російська армія випустила е, ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують дев'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.
Для Криворіжжя вперше за довгий час ніч виявилася спокійною. У інших районах області також минулося без ворожих атак. Вся критична інфраструктура регіону працює стабільно, як і раніше. На Дніпропетровщині також отримують необхідну допомогу і вимушено переміщені особи, які наразі у області вже понад триста тисяч. Щодо доріг державного значення регіону, то вони також працюють у штатному режимі та відкриті для вільного пересування громадян. Незважаючи на сирени, що лунали вночі, у Криворізькому районі та в самому місті ворожих ударів не трапилося. Ситуація у Кривому Розі повністю під контролем зе ес у. Кордони міста надійно захищені нашими бійцями. Також військова адміністрація продовжує допомагати оборонцям на передовій усією необхідною технікою. Саме місто вже готується до опалювального сезону. У Кривому Розі комунальні служби підготували вже шістдесят дев'ять котелень із дев'яноста восьми. Відновили теплову ізоляцію десять кілометрів тепломереж, а у п'ятисот п'яти будинках відремонтували покрівлю. Об'єкти медицини, освіти та соціальної інфраструктури готові до опалювального сезону на вісімдесят відсотків. Також у місті стартуватиме чергова четверта хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від військової адміністрації. Зазначу, за три перші хвилі такої допомоги їх отримали сто п'ять тисяч сімей.
Ситуація в самому Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації міста та Зе Се У. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Працюють всі комунальні підприємства та соціальні установи. Життєдіяльність міста забезпечена в повному обсязі.
Вони загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У восьму річницю Іловайської трагедії у Кривому Розі вшанували полеглих захисників. двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року назавжди чорними сумними літерами увійшло до новітньої історії України. Під час виходу організованим проросійським незаконними збройними формуваннями зеленого коридору з-під невеликого міста Іловайськ, що на Донеччині, українських армійців підступно розстріляли із засідок. За офіційними даними, внаслідок цього воєнного злочину тоді загинуло майже чотириста захисників України. Ще більше чотирьохсот осіб отримали поранення, ще сорок вважаються безвісти зниклими. Про вічну пам'ять тим, хто назавжди в серцях, наш наступний матеріал.
Син Валентини Олександрівни Костянтин загинув двадцять дев'ятого серпня. Під час виходу з оточення під Іловайськом через так званий «зелений коридор» від росіян машину, де їхав армієць сорокового батальйону «Кривбас», влучив снаряд. Вже вісім років для жінки цей день є раною, що не загоюється.
Цей день пам'яті повинен бути і повинен кожен Ой, кожен преклонити голову перед цими хлопцями, які загинули. Загинули в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і сьогодні, які гинуть сьогодні, які сто-, е, дають нам можливість нашому місту не, не чути тих взривів і тих, е, того руй-, руйнування, яке на півдні України.
Цього дня до одного з міських скверів, де знаходяться стели із світлинами полеглих за Україну армійців, традиційно приходить багато людей. Події під Іловайськом – це урок новітньої історії нашої держави, який всі ми маємо засвоїти, особливо молоде покоління.
Иловайские события для нас была и трагедия, и в то же время это большой патриотический подъем наших э, людей. Туда для защиты Иловайска шли наши лучшие ребята, самые-самые патриоты. Вот. И э, эти традиции должны оставаться дальше здесь э, у нас. На этих традициях должны учить мы э, молодое поколение.
В річницю трагічних подій восьмирічної давнини поклали квіти до стел полеглих в АТО та ООС армійців, вклонили голови біля Іловайського хреста та пам'ятника воїнам АТО до півсотні людей. Це рідні та близькі загиблих вояків, представники військової адміністрації Кривого Рогу, керівництво міста та районів, небайдужі містяни.
Ще в дві тисячі сімнадцятому році першими в нашій державі Кривий Ріг вніс в статут міста сьогоднішню дату як День пам'яті о загиблих в антитерористичній операції, тепер вже і в російсько-українській війні. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, ми завжди будемо оказувати максимальну допомогу їх сім'ям. Слава героям! Вічна слава героям!
На невеликий мітинг-реквієм біля пам'ятного Іловайського хреста зібрались і ті, в кого двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року забрало друзів, рідних та близьких. Серед них і армієць на псевдо Фінік. Чоловік служив в батальйоні «Кривбас» і отримав важкі поранення в День Незалежності. Його евакуювали до виходу з зеленого коридору.
Та це важкий день, дуже важкий. Це дійсно у других, у багатьох людей це другий день народження, а у багатьох кінець життя. Я отримав поранення на День Незалежності. Тобто я сам вихід вже, ну, можливо, слава Богу, не застав.
Під час виходу з оточення під Іловайськом двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року незаконні збройні формування проросійських сепаратистів підступно розстріляли підрозділи Зе Се У. За офіційними даними, тоді загинули триста шістдесят вісім наших бійців, ще чотириста двадцять дев'ять отримали поранення. Вічна слава героям, полеглим за Україну. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Освіта в умовах війни. Напередодні нового навчального року у Кривому Розі пройшла традиційна серпнева конференція за участю керівників закладів, а також представників міського департаменту освіти та науки. Головною темою для обговорення безпосередньо стала організація навчального процесу в умовах війни. У якому режимі розпочнеться новий рік для криворізьких здобувачів освіти та чого очікувати тим, хто цьогоріч вперше мав би сісти за шкільні парти, дізнавалися наші кореспонденти.
Шановні колеги, загальну середню освіту в місті у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році будуть надавати сто двадцять дев'ять закладів освіти проти ста тридцяти чотирьох у минулому році. Кількість закладів зменшилася за рахунок перепрофілювання двох закладів ен ве ка двісті вісімнадцять та двісті дев'яносто один у заклади дошкільної освіти та реорганізації шляхом приєднання трьох закладів.
Замість занять за шкільними партами – уроки у форматі онлайн. В усіх без виключення освітніх закладах Кривого Рогу, від дитсадків до вишів та навіть дитячо-юнацьких спортивних шкіл, новий навчальний рік розпочнеться у дистанційному режимі. Про це стало остаточно відомо під час серпневої онлайн-конференції для освітян міста. Із міркувань безпеки та заборони на проведення масових заходів не буде й традиційних святкувань на перше вересня. Втім, аби першачки мали змогу познайомитися із закладами, де навчатимуться найближчі роки, для них окремо проводитимуть індивідуальні консультації.
Безумовно, розуміємо, що він буде дуже непростим. Мабуть, найскладніше буде нашим першачкам, тому що діти вперше прийдуть до закладів. Е, Хочу сказати, що останні дні перед навчальним роком відбувається знайомство першокласників з вчителем, зі школою, але не проводимо це масово, е, проводимо індивідуально. Рекомендуємо закладам освіти включити таке поняття, як індивідуальні консультації на цей навчальний рік. Знову ж таки, щоб не було скупчення, щоб діти, але щоб діти могли прийти до вчителя і отримати відповідну консультацію.
Загалом на конференції підбили підсумки попереднього навчального року та розглянули плани на прийдешній. Наразі понад сімдесят відсотків закладів регіону вже визначилися із використанням єдиних освітніх платформ та додатків, що дозволяють вчителям комунікувати із здобувачами освіти, незалежно від того, де б вони не знаходилися. Адже від початку війни за межі міста виїхали сімнадцять відсотків криворізьких педагогів та тридцять сім відсотків учнів. Багато хто з них продовжив отримувати знання в українських школах, але й додалося дітей-переселенців. Наразі у закладах міста освіту здобувають біля двох із половиною тисяч В П О. Та попри усі складнощі останніх років, якість знань, що надають криворізькі педагоги, лише підвищується.
В цьому році наші вчителі підготували сто сорок сім двохсотбальників на Значить, на фінальному мультипредметному тесті. сто сорок сім. Минулого року було лише шість. Навіть в умовах ковіду, значить, от этих фейкових, значить, мінувань та під час війни наші вчителі підготували сто сорок сім, значить, двохсотбальників. Ми пишаємося нашими вчителями. Ми бажаємо їм здоров'я, натхнення. Вони справжні герої.
Не забувають і про майбутнє відновлення освітнього процесу у офлайн-форматі. Такий режим в умовах сьогодення вимагає наявності укриттів. Тож за рахунок коштів з міського бюджету бомбосховища поблизу шкіл, вишів та дитсадків обладнують усім необхідним. За інформацією міського департаменту освіти та науки, позитивні висновки від Де Ес Ен Ес вже отримали сімдесят чотири укриття. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Імунізуватися, аби оберегти себе. В центрі «ЯМаріуполь» у Кривому Розі за підтримки міської влади стартувала вакцинальна кампанія для переселенців. Маріупольці можуть зробити щеплення як вперше, так і отримати другу дозу чи бустерну. На вибір різні вакцини, тож можна обрати будь-яку, яка більш до вподоби. Із самого ранку в пункті вакцинації побували і наші журналісти та побачили умови на власні очі. Тож далі розкажуть, як все відбувається та як іншим маріупольцям можна також щепитися.
Одна із перших в центрі «Я Маріуполь» щепилася від ковіду маріупольчанка Світлана. Жінка часто відвідує хаб, тож тут і дізналася про таку можливість. Коронавірусна інфекція її оминула, але трохи на карантині довелося посидіти. Тож цього разу вирішила перестрахуватися.
Модерна делала два раза, це третій раз. Бустерна получается. Но это решение каждого человека. Я решила, если есть возможность, почему мне прийти не сделать. В Мариуполе тоже хотелось бы сделать, но война.
Не хворів на ковід, бо вчасно свого часу вакцинувався, зізнається шістдесятидев'ятирічний пан Юрій. Востаннє чоловік робив щеплення ще минулого літа. Пізніше має пройти імунізацію в цьому ж центрі і його дружина.
Все, п'ятнадцять хвилин, будь ласка, залишайтеся в приміщенні.
Все ясно, всем спасибо.
Родина в березні полишила Маріуполь, свої знищені будинки та автівку. І всі ті місяці через Росію та європейські країни добиралися назад до України. Так лише в серпні опинилися в Кривому Розі. Каже, в місті розташування пунктів щеплення не всім переселенцям відомі. Тож те, що організували один такий в хабі, значно полегшує життя.
Лучше перестраховаться. Потому что это сейчас коронавирус на задний план отошел из-за войны, а все равно угроза осталась.
Так что лучше всем вакцинироваться. Первую дозу мы делали, потому что родственники переболели, а у знакомых поумирали. И у меня племянница работала в ковидном отделении. И она сказала: вакцинируйтесь, бо эта штука плохая. Никаких эффектов не было, все нормально перенесли, ни температуры, ничего не было. Все хорошо.
Сам процес щеплення триває лічені хвилини. При собі потрібно мати документ, що засвідчує особу, заповнити анкету та відповісти на уточнювальні запитання лікарів. Серед запропонованих вакцин – Коронавак, Джонсон, Пфайзер та інші. Медики кажуть, найчастіше маріупольці обирали ті препарати, які найбільше на слуху.
Сьогодні приблизно шістдесят осіб виявили бажання вакцинуватися, тобто це буде десять осіб Коронавак і п'ятдесят десь приблизно буде вакцинація вакциною Pfizer. У нас з собою є запас вакцини, тому якщо буде хтось ще забажає, то ми будемо вакцинувати, в принципі, це не проблема. Кожному, хто буде вакцинуватися, буде видана довідка про вакцинацію з печаткою лікаря.
В центрі зізнаються, така вакцинальна кампанія стала можливою завдяки допомозі міської влади Кривого Рогу та місцевих лікарів.
У нас маріупольчани дуже відносяться до цього процесу, так, так, так би мовити, серйозно, тому і ми сформували певну групу маріупольчан, які хоче робити щеплення. І сьогодні наразі у нас планується провести щеплення для сімдесяти маріупольчан.
Вакцинальна кампанія в центрі «ЯМаріуполь» триватиме стільки, скільки в цьому виникатиме потреба. Аби також пройти імунізацію, потрібно повідомити про своє бажання в хабі, а далі вам повідомлять всю необхідну інформацію. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Нескорені. Таку назву має творчий фестиваль, організований громадською організацією «Арт-культура». Близько п'ятдесяти учасників представили свої поетичні та прозові твори на тематику російсько-української війни. Серед них криворіжці, жителі окупованої Херсонщини, прифронтової Миколаївщини та переселенці. У конкурсі могли брати участь як аматори, так і професійні митці. Серед переможців почесне журі обрали чотирнадцять кращих творів, що найбільше висвітлюють проблеми сьогодення. Поспілкувалася з лауреатами творчого конкурсу «Нескорені» наша Маріола Акуліч.
Під супровід патріотичної пісні солістка П К «Центральний» Ольга Кримська привітала присутніх із фіналом творчого конкурсу «Нескорені». Після розпочалося урочисте нагородження дипломантів та лауреатів фестивалю.
Для п'ятнадцятирічної Софії це одне з найбільших досягнень за свою невелику творчу діяльність. На фестивалі дівчина презентувала твір під назвою «Проза», в якому розкрила болючі переживання матері через трагічну втрату власної дитини. Це одне з чотирьох оповідань, які юна письменниця створила з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, вступивши до літературного гуртка Тернівського району.
Було більш неочікувано, що воно щось займе, якесь місце. Я думала, що, можливо, там за участь дадуть, а тут я зрозуміла, я коли почула, що перемога, я була, ну, в захваті, і дуже неочікувано було, що от така твір, що проза, вона займе якесь місце.
Нагороди за творчі роботи отримали не тільки аматори, як от Софія, а й професійні митці. Серед них відома криворізька поетеса Лана Олександрова. Її творчий доробок налічує понад триста поезій, з яких дитячі вірші та глибокі на патріотичну тематику. У конкурсі поетеса перемогла із відомим в Україні твором «Повертайся живим».
Я розумію, що, ну, є вірші, е, може кращі, може розумніші, може тощо. Перемога завжди насправді приємна. В цю війну я, ну, мало пишу вірші, в мене їх буквально, ну, пару штук, скажімо так, тому що, ну, я трошки другим зайнята. Я інформаційний волонтер, скажімо так. <laughs>
Всього у творчому фестивалі «Нескорені» брали участь зо п'ятдесят учасників з близько сотнею творів на тематику російсько-української війни, як от аматорів, так і професіоналів, як криворіжців, так і жителів окупованих територій Херсонщини, прифронтової Миколаївщини та переселенців з інших регіонів, що нині проживають у нашому місті. Ініціатором конкурсу стала громадська організація «Арт-культура». Почесне журі обрало чотирнадцять кращих поезій, що найбільше зачепили за живе.
Основний критерій – це, безумовно, професіоналізм поетичний. Це по-перше. А по-друге, чи торкає твір душу людську. І коли ми читали твори і зупинялися, бо нагорталися сльози, мурахи по тілу йшли, і ми відчували, що це дійсно цікавий дуже твір, що це твір гідний уваги і що це твір гідний ознаки переможця.
Від імені начальника військової адміністрації привітав усіх присутніх переможців творчого фестивалю заступник міського голови Сергій Мілютін.
В Кривому Розі живуть талановиті творчі люди, які зараз е, працюють на творчому фронті. Як вони кажуть, вони об'єдналися в мистецький батальйон. І кожен їх вірш, пісня – це вагомий внесок в нашу майбутню перемогу. Навіть в умовах війни військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула робить все для підтримки наших творчих людей. І цей конкурс «Нескорені» – це важливий внесок також в нашу перемогу. Адже від людей творчих залежить настрій людей, наше натхнення.
Зазначу, «Арт-культура» стала першою організацією у Кривому Розі, що об'єднала навколо себе поетів, письменників, акторів, співаків, танцюристів, створивши нині так званий творчий фронт. Наразі в громадській організації близько тисячі осіб. Маріола Акуліч, Артемій Мельник, Перший міський.
Завоював п'ять медалей міжнародних змагань. У американському Орландо добіг кінця всесвітній спортивний чемпіонат серед поранених та травмованих військовослужбовців Warrior Games, який тривав з двадцятого по двадцять восьме серпня. У складі збірної команди України, до якої увійшли тридцять два спортсмени, честь синьо-жовтого прапору також захищав криворіжець Василь Стуженко. Ветеран тричі зміг показати найкращий результат з плавання на дистанціях п'ятдесят метрів вільним стилем, п'ятдесят метрів на спині та сто метрів вільним стилем, завоювавши одразу три золоті медалі. Також на рахунку Василя два срібла. У особовому заліку спортсмен посів друге фінальне місце у стрільбі з лука. Ще одне срібло криворізький «Інвіктус» здобув у складі команди з волейболу на візках. Українські спортсмени перемогли суперників із результатом два один. Не поділили дорогу та зіштовхнулися. Близько півдня у Саксаганському районі поблизу зупинки «Ювілейна» трапилася дорожньо-транспортна пригода. Кур'єр однієї з міських служб доставки їжі рухався на мотоциклі по проспекту двістиріччя Перемоги зі Спаської в бік сто сімдесят третього кварталу. В цей час автівка марки «Москвич» їхала у зворотньому напрямку та завертала на вулицю Співдружності. Під час виконання маневру легковик зіткнувся з двоколісним. двадцятисемирічного керманича мотоцикла госпіталізували з травмою ноги. Водій авто не постраждав. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди у легковика розбиті фари та передній бампер. У двоколісного вм'ятини лівої частини. На місці інциденту в його обставинах розбиралися поліцейські. Дебютна вистава маленької художниці. У стінах Палацу культури «Мистецький» двадцять сьомого серпня презентували експозицію шестирічної мисткині Міланії Лашиної. Дівчинка, яка малює мир. Юна криворіжанка навчалася графіці у знаного в місті актора та худ-, а, актора та художника Віталія Бізносенка протягом двох місяців і вже підготувала на загал свої перші роботи. Презентувала їх на базі мовного клубу, заняття якого проходять у Палаці культури. За словами мами Міли, дівчинка дуже переживала, коли почалася війна. Тож, аби заспокоїти малечу, жінка шукала для неї творче хобі. Припала до душі Міланії декоративна графіка Віталія Безносенка.
Ось олівець, ось ручка, ось папір. Моє бажання до мистецтва лине. Я дівчинка, яка малює мир, щоб він скоріш настав на Україні. Я дівчинка, яка бажає всім щасливих днів, без туги, без тривоги. Нехай скоріш, неначе з неба грім, вона жадане слово перемога.
Віталій Безносенко навіть дав назву своєму унікальному стилю – «Безносенівка». За два з половиною місяці навчання маленька художниця створила двадцять робіт. Переважно це овочі та фрукти. Усіх їх і представила на загал на своїй першій виставці. Вони виконані кольоровими гелієвими ручками та фломастерами. Кожен фрукт чи овоч має деталізовані промальовки з орнаментів. Сам наставник каже, хоча й не проводить масових навчань та не набирає учнів, з Міланією все-таки вирішив попрацювати.
Ми з мамою е, Алісою переживали, що дівчинка не витримає так багато часу за таким ем, заняттям, такі дуже дріб'язкові елементи складаються у великий рисунок. І м, дівчинка це перемогла, ми здивувалися, є результат, результат доволі гарний. Сім років, мабуть, ще рано малювати портрети, тому ми взяли овочі, фрукти, ягоди. Це символ літа, це символ миру.
На сьогодні все, а команда Першого міського продовжує стежити за подіями в Україні та місті. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі.